Скорпіони, коротенький прогноз на червень. А місяць, в якому у вас можуть бути сумніви, місяць, в якому у вас будуть вагання або качелі, а місяць, в якому ви можете перебувати в такому стані. Сьогодні думаю так, завтра думаю по-іншому. Тому основний акцент на те, щоб запобігати таким качелям і навчитись робити вибір. А може бути дуже важко із-за ось цих качель, або качелі із-за ситуації, із-за якої вам важко, тому що є певна зневіра або певні розчарування. І результат, але результат вас порадує. А із стану невизначеності, із стану от якоїсь такої невагомості ви перейдете в стан стабільності, в стан гармонійних відносин, в стан гармонійної е, ситуації з довколишніми людьми, а, фінансово стабільної ситуації. Тому ось цей, ці качелі, вони будуть тимчасові, скажімо так. А на що звернути увагу? А, може бути увага на інтернет, соцмережі або увага на можливості, які ви можете отримати. І остерігатися.